Всім доброго дня! Сьогодні в нас на продаж заходить автомобіль від власника. У дві тисячі двадцятому році пригнаний, один власник від моменту покупки на Україні. Автомобіль дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль повністю весь цілий, має два косметичних підкраси, заднє крило та дверка. Без Д Т П, всі вікна рідні, включаючи з лобовим. Автомобіль обладнаний двохлітровим двигуном та механічною коробкою передач. По автомобілю на даний час не потребує жодних вкладень, двигун працює рівно, підвіска вся збита, механічна коробка передач, працює все, зчеплення, все добре. По автомобілю таких серйозних нюансів нема. Гума у нас вже зимова стоїть. По салону у нас ось такий салон. У нас чотири склопідйомники, регулювання дзеркал, підкачка сидінь і підйом її наполовину електричне. Далі в нас датчики дощу, датчики світла, триста п'ятдесят тисяч рідного та чесного перевіреного пробігу, механічна шестиступінчаста коробка передач, клімат-контроль, аудіосистема. По автомобілю так нюансів ніяких немає. Зараз на даний час робити нічого не потрібно і хороша ціна. Автомобіль продається за хорошою ціною від власника. Автомобіль на комісії. Кого цікавить такі автомобілі, звертайтеся, ціна хороша буде. На нашому сайті дивіться фотографії, відео, все. Повністю огляд. Запрошую вас на тест-драйв. Всім дякую, всім гарного дня.